Що мені робити, щоб змінити своє життя? Таке часте запитання я чую від жінок. Але для того, щоб щось змінити і отримати те, чого у вас не було, вам потрібно змінити своє мислення. Ваше мислення змінить ваші дії, а ваші дії змінять ті результати, які ви отримаєте від будь-яких сфер свого життя. Наприклад, вас не влаштовують стосунки з вашим партнером, ваше спілкування не таке, про яке ви мріяли. Тоді вам потрібно змінити мислення, сісти, проаналізувати, що в мене є на сьогодні і як я хочу, зробити певні кроки, як туди прийти, і зробити ці кроки, прописати їх спочатку, зрозуміти. Скоріше за все, це треба буде зробити зі спеціалістом, а потім пройти ці кроки. І після того, як ви їх пройдете, тобто втілите їх в життя, ви отримаєте інший результат. Це як з рецептом супу. Якщо ви з сьогоднішнього дня хочете варити суп без м'яса, то ви просто перестаєте додавати м'ясо в свій щоденний суп. Це працює з усіма сферами життя, але, на жаль, з супом зрозуміліше, ніж зі стосунками.